Найважливіше, що про ОДМ говорять вчителі практики. І ми переходимо до дуже цікавої частини нашого семінару. І я запрошую до слова Руслану Гомон, учительку другого класу Рівненського ліцею «Центр надії» імені Надії Маринович Рівненської міської ради. Руслана В'ячеславівна другий рік поспіль впроваджує разом зі своїми учнями інноваційний освітній проєкт ОДМ. І тому вона зараз з вами поділиться особливостями реалізації інтегрованого навчання за проєктом.
Практика свідчить, що навчання має забезпечувати формування у дітей цілісної картини світу, тобто має впроваджуватися інтегрований підхід. В рамках проєкту ОДМ інтегроване навчання реалізується як в межах окремого навчального предмету, так і в межах різних предметів. Сьогодні я хочу продемонструвати роботу моїх учнів над ключовим питанням дня.